Перший етап огірків. Наклали на дно листя хріну, укропу, часнику зубками, наклали огірків, стакан солі 200 грамовий і залили холодною водою. І під резинову кришку на 3 дні. Ну, перевертаємо періодично, ось бачите, ще сіль не розтала, треба буде поколотати. Ось цим огіркам вже 2 дня. Вони стоять отак на дворі, на колонці ось стоять 2 дня. На третій день зливаємо цю воду, заливаємо холодною водою і під желізну кришку. Кришка желізна чуть-чуть здується, але це вас не должно лякати. Це так має бути. І вони такі смачні, наче в школі, знаєте, раніше давали. Користуйтеся.